Військовослужбовці зенітно-кулеметного батальйону нашої області отримали допомогу від жителів Тернопільщини. Тернопільська обласна військова адміністрація відреагувала на запити бійців та передала обладнання, яке покращить роботу українських захисників. Усі необхідні засоби на суму понад 5 мільйонів гривень закупили за гроші обласного бюджету.
Сьогодні ми передаємо принтери, прожектори, зарядні станції EcoFlow, багато різних кабелів, HDMI кабелі, все необхідне те, що було в запитах зенітно-кулеметного батальйону. Я дякую всім платникам податків, що платять податки, завдяки яким змогли допомогти військовим і закупити це обладнання.
На сьогоднішній день перекриття повітряного простору є одним із головних та пріоритетних напрямків. Тому все для перемоги, все задля перемоги, ні кроку назад, тільки вперед.
Наразі до військових зенітно-кулеметного батальйону Тернопільщини поїхала тільки частина засобів, які їм терміново необхідні для того, щоб зміцнити обороноздатність нашої країни та відстоювати національну безпеку.